А ми тим часом продовжуємо наш випуск. Сьогодні у Херсоні на базі дошкільного навчального закладу номер 11 відбулася звітна конференція вчителів логопедів та дефектологів дошкільних закладів міста на тему «Результативність корекційно-відновлювальної роботи дефектологічної служби за 2016-2017 навчальні роки». Слухали про головні досягнення та проблеми дефектології і наші журналісти. За останні роки у всьому світі спостерігається тенденція збільшення кількості дітей дошкільного віку, які мають різні проблеми мовленнєвої діяльності. Це є причиною багатьох соціальних факторів. Значну роль також відіграє і найближче оточення – родина.
У цьому навчальному році таким нововведенням було це створення і відкриття двох логопедичних пунктів на базі дошкільних навчальних закладів, тому що логопедичні групи працюють тільки з 10-12 дітьми по нормативам і проводять корекційну допомогу. Для того, щоб охопити більше дітей корекційною допомогою, якраз створюються логопедичні пункти для залучення дітей, які відвідують звичайні дитячі садочки, в яких немає логопедичних груп, але вони так само мають якісь вади мовлення. Тому наше завдання на сьогодні – охопити якомога більше дітей корекційною допомогою і створити належні умови для того, щоб вони, ідучи до першого класу, вже не мали проблем із вадами мовлення.
Конференція проходила досить жваво та цікаво. Чудові виступи вихованців та випускників дошкільного навчального закладу номер 11 були яскравим прикладом успішного застосування всіх методик корекції.
З кожним роком збільшується кількість дітей з мовленнєвими вадами. Управлінням освіти у 25 дошкільних закладів відкрито 112 спеціалізованих груп для дітей з різними по ступені тяжкості розладами. Це і з мовленнєвими вадами, і з заїкуванням, з фонетико-фонематичним недорозвитком мовлення, для дітей з особливими освітніми потребами, для дітей з уповільненим темпом розвитку пізнавальної діяльності, дітей з фізичними вадами, вадами слуху, зору та порушенням опорно-рухового апарату. В цьому навчальному році <clears throat> корекційну допомогу надавали 73 вчителі-логопеди та 29 вчителів-дефектологів. А корекційну допомогу отримали 1600 дітей раннього, молодшого, середнього та старшого дошкільного віку з різними по ступені тяжкості мовленнєвими вадами.
Родители – полноправные участники всего коррекционного процесса. И поэтому они для нас и помощники, и партнеры, и коллеги, и советчики. И наша задача, одна из приоритетных задач логопеда – сформировать дружелюбные партнерские отношения. Для этого устраиваем различные мероприятия, используем формы, методы работы, консультации, беседы, мастер-классы, приглашаем родителей на занятия, демонстрируем срезы занятий, проводим тренинги.
В залі також зав'язалася активна дискусія та діалог із начальником управління освіти Херсонської міської ради Юрієм Ніконовим, який залюбки не тільки відповідав на запитання учасників конференції, але й сам задав педагогам не одне питання.
Я хожу по классам, минимум в каждом классе Хороших специализированных школ, гимназий, лицеев, три ребенка говорят с дефектами. И их уже, ну, как бы поставить их речевой аппарат невозможно. Поэтому вот меня интересует как начальника управления больше профилактика. Вы, понятно, вы как специалисты работаете, добиваетесь успехов. Два у вас болели, вы их дали под руки логопеда школьного, а там пусть они с этим разбираются.
При виявленні мовленнєвих дефектів принципове значення має застосування системного підходу до аналізу мовленнєвих порушень. Саме тому при діагностиці мовленнєвих порушень необхідно з'ясувати не тільки, який компонент мовленнєвої діяльності виявляється порушеним, але й його взаємозв'язок з іншими компонентами мовлення. Це передбачає різнобічне обстеження всієї мовленнєвої системи фонетики, лексики та граматики.